Вашингтон Пост опублікував дуже цікаву статтю, в якій пояснив, чому США не надає допомогу Україні і постійно переносить голосування за пакет допомоги Україні. Але для початку давайте розглянемо інший конфлікт, а саме між Ізраїлем та Іраном. Всі ви вже знаєте, що позавчора Іран обстріляв Ізраїль ракетами та дронами, і ВВС США та Британії допомагали Ізраїлю збивати оці самі ракети і дрони. Після цього США заявило, що вони проти того, щоб Ізраїль давав відповідь Ірану, тобто щоб обстріляли територію Ірану. В свою чергу Ізраїль заявив, що вони обов'язково дадуть відповідь. Після чого США заявили: окей, якщо ви вирішили давати відповідь, то ми вас у цьому підтримувати не будемо. Аналогічна ситуація сталася між США та Україною. Вашингтон Пост пише, що у лютому 24-го року на Мюнхенській конференції віце-президент США Камала Харріс порадила Зеленському не обстрілювати НПЗ Росії. Це, звичайно, дуже розлютило Зеленського, і тоді, пам'ятаєте, ці заяви Данілова, який казав, що Україна сама буде вирішувати, що і чим їй обстрілювати. Ну і після цього почалися обстріли російських НПЗ. У відповідь на це США заявили: ну окей, якщо ви думаєте, що ви самі в змозі вирішувати, що обстрілювати, тоді далі і воюйте своїми можливостями. При цьому в адміністрації Байдена заявили, що вони не скільки переживають про те, що піднімляться міжнародні ціни на нафту та газ, скільки про те, що Україна не виводить повністю із ладу нафтопереробні заводи Росії. Вони завдають певних там втрат, але все одно поставки пального продовжуються. В свою чергу, ті втрати, які завдає Росія українській енергетичній інфраструктурі, набагато страшніші. Тому ці обстріли російських НПЗ, вони абсолютно не обґрунтовані. Ну але Зеленський повністю вже втратив відчуття реальності і вирішив, що він може з одного боку сам вирішувати, як йому діяти і як воювати, а з іншого боку продовжувати вимагати, він ж вже не просить, він вимагає від США надавати Україні допомогу. Ось, друзі, що буває, коли ти знаходишся на короткому поводку. Тобі сказали сидіти і не гавкати, значить сиди і не гавкай. Ну а якщо ти думаєш, що ти такий самостійний, тоді, будь ласка, приймай закон про посилення мобілізації і воюй своїми силами. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.